В якій країні розташований зображений об'єкт? В Англії. Стоунгендж – це мегаліт, що складається з кількох кіл із велетенських каменів. Їх висота до 8,5 метрів заввишки. Як називається початок гри у шахах? Дебют. Дебют – це початкова стадія шахової партії. Яке з наведених слів походить від назви рослини? Це лауреат. Слово «лауреат» латинського походження, що означає «увінчаний лаврами». Лавровий вінок був символом перемоги та визнання у стародавній Греції та Римі, і цей образ перейшов до сучасного значення слова, яке позначає особу, нагороджену за видатні досягнення. Підтримайте український контент вподобайкою та підпискою на канал. Яке з наведених морів насправді є озером? Галілейське. Тиверіадське озеро або Генісаретське озеро – це озеро на південному заході Сирії та на північному сході Ізраїлю, розташоване на 212 метрів нижче від рівня моря. Найбільш відома назва – Галілейське море. У якій з наведених одиниць вимірюють відстань? Льє. Льє – це старовинна французька міра довжини. Вона дорівнює приблизно 4,5 тисячі метрів. Але точна довжина може варіюватися в залежності від конкретного типу вимірювання. Листя якого дерева вживає коала?
Листя евкаліпту. Коали харчуються виключно листям евкаліпту. Вони обирають певні види, ті, що містять менше токсинів. На день коала може з'їсти більше 1 кілограма листя. Яке місто було столицею перших сучасних Олімпійських ігор? Звісно, це Афіни. Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в Греції. Їх проведення було приурочене до Дня Незалежності Греції. Назвіть найменше тризначне число. Правильна відповідь – 100. 100 – це найменше можливе поєднання цифр, що утворює тризначне число. Назва якої з наведених пустель походить від арабської мови? Пустеля Сахара. Назва походить від арабського позначення пустелі. Сахара – це найбільша пустеля світу, розташована у Північній Африці. Площа Сахари становить понад 9 мільйонів кілометрів квадратних. Який місяць календаря отримав назву від латинського «вісім»? Це жовтень. Жовтень – 10-й місяць сучасного календаря. Таку назву він отримав від латинського слова, яке означає «вісім». Справа в тому, що до календарної реформи Юлія Цезаря не існувало двох місяців, а саме січня і грудня, тому жовтень був восьмим. У якому з наведених музичних ансамблів найбільша кількість виконавців? Октет. Квінтет – це ансамбль з п'яти музикантів. Секстет – ансамбль з шести музикантів. Септет – ансамбль з семи музикантів. І октет – ансамбль з восьми музикантів. В якому з наведених видів спорту штрафний кидок має назву буліт?
Це хокей. Буліт – це штрафний кидок у хокеї. З водами якого моря Суецький канал з'єднує Червоне море? Середземне море. Суецький канал з'єднує Середземне море з Червоним морем. Суецький канал дозволяє сполучення між Європою й Азією максимально коротким шляхом, замість обходу Африки або перевезення вантажів сушею. Яке з наведених кольорових морів розташоване північніше за інших? Біле море. Біле море – це внутрішнє море Північного Льодовитого океану. Яке з наведених чисел без залишку ділиться на 3? 2220. Якщо сума всіх цифр числа ділиться на 3, то і само число також ділиться на 3. Яким латинським словом називається сукупність усіх видів тварин? Це фауна. Фауна – це сукупність всіх видів тварин, що проживають на певній території чи акваторії. Яка з наведених геометричних фігур не має кутів? Це еліпс. На берегах якої річки розташоване польське місто Краків? Річка Вісла. Річка Вісла – це найдовша річка Польщі, яка протікає через кілька великих міст, зокрема Краків і Варшаву. Скільки років Людовік XIV перебував на престолі Франції?
72 роки. Із 1643 по 1715 рік. Він зійшов на трон у віці 4 роки. Його правління було найдовшим серед усіх європейських монархів в історії. В якому французькому місті було спалено Жанну д'Арк? Руан, Орлеан, Нант або Реймс? 30 травня 1431 року Жанна д'Арк була спалена заживо на площі Старого ринку в Руані. На які адміністративні одиниці офіційно поділена Японія? Кантони, регіони, провінції, префектури. Правильно, на префектури. Японія офіційно поділяється на 47 префектур, адміністративних одиниць найвищого рівня. Вони складаються з однієї столиці, це Токіо, з одного краю Хоккайдо та двох округів Кіото і Осаки та 43 префектур. Яке місто вважається найстарішим безперервно населеним у світі? Афіни, Єрихон, Дамаск або Рим? Це Єрихон. Єрихон – це місто в Палестині, що розташоване на західному березі річки Йордан, за 10 кілометрів на північний захід від Мертвого моря. За допомогою систематичних розкопок встановлено, що поселення людей на місці біблійного Єрихону з'явилося близько 10 тисяч років тому. Який хімічний елемент був першим відкритим за допомогою спектроскопії? Чотири варіанти: рубідій, уран, літій, цезій. Правильною відповіддю є цезій. Цезій – це хімічний елемент з атомним номером 55. Відкрили спектральним аналізом у 1860 році у воді дюркгаймерського мінерального джерела. Цезій став першим елементом, відкритим таким способом. Яке море є найглибшим у світі? Середземне, Філіппінське, Червоне або Карибське?
Філіппінське море. Найглибшим морем на планеті Земля є Філіппінське, яке розташоване в західній частині Тихого океану. Його площа становить майже 6 мільйонів кілометрів квадратних. Це море є найглибшим в світі, оскільки саме на ньому розташований найглибший в світі Маріанський жолоб. Зі скількома країнами межує Україна? 5, 6, 7 або 8? Україна межує із сімома країнами: Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, країна-помилка та її подружка Білорусь. Яка частина людського тіла не здатна до самовідновлення? Печінка, серцевий м'яз, нервові клітини або зубна емаль? Звісно, це зубна емаль. Єдина частина людського організму, яка не здатна до самовідновлення, це зуб. І на відміну від інших тканин організму, втрата його частини вже непоправна без допомоги лікарів-стоматологів. Який винахідник створив перший у світі годинник? Це був перший годинник з маятником. Галілео Галілей, Ісаак Ньютон, Християн Гюйгенс або Леонардо да Вінчі. Перший годинник з маятником винайшов у 17 столітті голландський механік Християн Гюйгенс. Християн Гюйгенс – нідерландський фізик, механік, математик і астроном, винахідник маятникового годинника з анкерним обмежувачем, автор хвильової теорії світла та праць з оптики і теорії імовірностей, відкривач кілець Сатурна і його супутника. Який хімічний знак простої речовини мідь? Це купрум. Купрум – хімічний елемент з атомним номером 29. Проста речовина мідь. Як називається мистецтво аранжування квітів у Японії? Ікебана, бонсай, орігамі або макраме?
Звісно, це ікебана. Ікебана – традиційне мистецтво аранжування квітів у Японії. Ікебана зародилася в Китаї в VII столітті. Яка з наведених країн не омивається Чорним морем? Грузія, Болгарія, Румунія або Вірменія? Звісно, це Вірменія. Чорне море належить до басейну Атлантичного океану. Води Чорного моря омивають береги України, Грузії, Туреччини, Болгарії, Румунії і країну лаптєногих.